Як не повторювати найпоширенішу помилку при створенні рекламних кампаній у Google Ads? Привіт! Мене звати Ievgen Kovalevskyi, я допомагаю підприємцям налаштовувати ефективну рекламу Google Ads, створюю сайти та налаштовую автоматизацію продажу. У цьому відео я покажу, як Google Ads вас заплутує, намагаючись вам допомогти. Отже, при створенні рекламної кампанії в Google Ads, будь-якої рекламної кампанії, перше, що у нас Google Ads пропонує, це обрати ціль. І від цього залежить дуже багато, оскільки якщо ми оберемо якусь ціль, для нас можуть бути скриті деякі можливості рекламної кампанії. Давайте розглянемо такий випадок. Ви хочете налаштувати розумну кампанію та рекламувати себе, свою бізнес-профіль Google на картах Google. Отже, ви, читаючи ці цілі, скоріш за все подумаєте, що треба вибрати ось цей пункт. Якщо ви його обираєте, ви, вам Google Ads пропонує тільки максимум ефективності, це Performance Max. Але в цьому типі кампанії Google Ads не завжди буде показувати вашу рекламу на Google картах. Він також може показувати на YouTube, в пошуки, в додатках або банерну рекламу на партнерських сайтах. А що ж робити, якщо ви хочете тільки на Google картах? Тому я і кажу, що Google Ads вас заплутує. Ніколи не обирайте будь-яку з цих цілей, окрім створити кампанію без підказок щодо цілі. Оскільки, якщо ви обираєте цей варіант, вам доступні всі налаштування, і тепер ми бачимо, ми можемо вибрати розумну кампанію і далі вже налаштувати рекламу саме тільки на Google картах. Сподіваюсь, вам це відео було корисно. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, а також не забувайте, в описі під відео є корисні матеріали, зв'язані з Google Ads і не тільки. До зустрічі в нових відео.